Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався у Лізі конференцій у сезоні 2021-2022 років, 30 вересня 2021 рік, другий тур групового етапа Ліги конференцій, група С. Луганська Заря у Запоріжжі на Славутич арені команда приймає римську Рому Жозе Мауріньо. 3-0 Рома перемагає. Голи Ель Шаараві, Кріса Смолінга та Темі Абрахама. Якраз то принесли римському гранду перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Луганська Зоря. Скрипник, головний тренер команди. Стартова розстановка 4-3-3. Мацапура у воротах, пара центральних захисників Цвек і Міреков, Хомченовський, Фаворов по флангах, Кочергін, Булеца, Єгор Назаріна, трійка півзахисників Громов, Саєд Манеш, Владислав Кабаєв у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Римська Рома, Жозе Мауріньо, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Роми, Руй Патрісіо в воротах, Кріс Смолінг, Камбула пара центральних захисників, Ібаньєс, Рікардо Калафьорі по флангах, Брайан Крістанте, Дарба центральні опорні півзахисники, Лоренцо Пелегріні атакувальний півзахисник, Стефан Ель Шаараві, Перес по флангах та Ердор Шамуродов у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Про сам матч давайте, друзі, говорити. Рома дуже активно розпочинає цей матч. Шоста хвилина матчу. Ель Шаараві виходить 1 на 1, обігрує воротаря Зорі Мацапуру, пробиває порожні ворота Ель Шаараві і забиває гол. Гольову передачу записує Дарбо, якраз то він виводить Ель Шаараві 1 на 1, той обіграв воротаря якраз то Луганської Зорі, пробиває Шаараві і забиває гол на шостій хвилині матчу. Римська Рома відкрила рахунок, Ель Шаараві якраз забив 1-0. А в цілому Рома після забитого м'яча Грала надійно і, в принципі, біля своїх воріт тих то моментів Рома не давала Луганській Зорі створювати, але луганчані намагалися. Луганська Заря, навіть незважаючи на цю поразку 0-3, я би не сказав би, щоб Зоря якось, знаєте, безнадійно прям виглядала. Я би взагалі такого би не сказав би. В принципі, Луганська Заря також атакувала, да, у Роми було побільше моментів, ось пригадується, ще був момент, коли там і Шараві там пробивав, підкручував м'яч у дальній кут, і знову якраз то воротар Луганської Зорі вступає в гру. Але точно уж не безнадійно команда виглядала. По володінню м'ячем там також плюс-мінус була рівновага. Були моменти у Зорі. В принципі, були хороші моменти, просто не вдалося їх реалізувати. У Роми ще був вихід Ердора Шомуродова 1 на 1, але Ердор не зміг переграти воротаря луганської команди. Ну і відповідно перша якраз 45 хвилинка завершується перевагою Роми 1-0. У Луганської Зорі вийде Максим Луньов, Західіо Вусу, Дальбело, Фагундес, Снурніцин вийдуть у Луганської Зорі на тайм номер 2. Борха Майораль, Нікола Дзаньоло, Діавара, Темі Абрахам, Вільяр вийдуть у римської Роми на другу 45 хвилинку. Зоря дуже здорово розпочала другий тайм, і хороші ось пригадуються стартові хвилини, де пару прям таких хороших у луганської команди атак пройшло, доволі таки непоганих, перспективних, десь трішки не пощастило луганчанам, не змогли вони свої моменти реалізувати. А Рома заб'є. Рома заб'є другий м'яч на 66-й хвилині матчу. Кутовий дає свої плоди, подача до штрафного майданчика. Скидка від Абрахама, якщо я не помиляюсь, там була... Ні, не Абрахам скидав, а Брайан Крістанте. Якраз то Брайан Крістанте робить скидку, Кріс Смолінг пробиває головою і робить рахунок 0-2 на Славутич арені. Забиває гол Кріс Смолінг, і буквально через 2 хвилини Рома заб'є і втретє. Ніколо Дзаньоло віддасть передачу на Темі Абрахама. Темі вийде на ударну позицію, пробиває Темі Абрахам і гол. І гол забиває Темі Абрахам. Темі Абрахам пробиває і забиває. 0-3 стає рахунок. Ну і далі вже римська Рома доводила справу до переможного кінця. Луганчані намагалися, принаймні, хоча б забити гол.
Але Рома перемагає 30 вересня 2021 року Луганську Зорю на Славутич Арені з рахунком 3-0. Якщо брати статистику цього матчу, ну, в принципі, ну не так то й безнадійно Заря виглядала: 12-18 по ударах. Тобто взагалі не безнадійно виглядала Заря. Володіння м'ячем 46 на 54. Ну да, невеличка перевага Роми, але все одно. Ну, за ударами в площину, справедливості раді, величезна була перевага Роми 10-2. 10-2 за ударами в площину, за кутовими 5-5, і тут, в принципі, була якраз рівновага. За гольовими нагодами 4-0, 4 гольові нагоди у Роми, одна гольова нагода не реалізована, 419 передач у Луганської Зорі, 325 з них були точними, 77% точність передач у луганської команди. Рома 480 передач, 394 з них були точними, 82% точність передач. По офсайдах в нас 1-0, лише один офсайд був у луганської команди. З 12 ударів 7 ударів у Зорі заблоковані, 3 в ствір, перепрошую, 2 в ствір удара, 3 удара повз ворота. У Роми з 18 ударів 3 удари заблоковані, одне влучення в каркас воріт, 10 в ствір, 5 повз ворота. По успішних відборах 11-11, але у Роми 68% успішності, у Луганської Зорі 47. 7 сейвів у вратаря Луганської команди, 2 сейви вратаря Роми, 13-17 по виносам м'яча, 8-8 перехоплення, 9-14 порушень правил більше було у Роми. Дві жовті картки мала римська команда. Рома перемагає 30 вересня 2021 року Луганську Зорю у Запоріжжі на Славутич Арені з рахунком 3-0. Перемагає все-таки по ділу, все-таки Рома на перемогу награла. І взагалі, друзі, я вам так скажу, забігаючи наперед, ось просто вам, друзі, скажу, що римська Рома виграє Лігу конференцій сезону 2021-2022 років. То, в принципі, Рома дуже здорово виглядала у тому таки сезоні. А луганчані билися до кінця. І, в принципі, луганська команда уж точно, друзі, не безнадійно виглядала. Тож, пригадали ми цей матч, другий тур групового етапу Ліги Конференцій, сезон 21-22, група С, Славутич Арена, Зоря Рома. 3-0 Рома перемагає. Побажаємо Луганській Зорі, Римській Ромі тільки всього самого-самого найкращого. Побажаємо цим обом командам. А вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, Найголовне, друзі, ви будьте там щасливі. І справді, найголовне і справді. Бажаємо добра, будьте щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.